На останньому зі стрімів я разом з підписниками переглядали перший геймплей Marvel Spider-Man два. І паралельно я його розібрав на цікаві моменти. Тому ось тримайте вирізку з цього стріма. Не судіть сурово, все було без сценарія, без нічого, просто те, що я бачив, те я й коментував. Та я постарався трошки обрізати всякі заїкання, ну і паралельно вже трохи там подоставляти деякі моменти, тому не судіть сурово, якщо ви випадково натрапили на це відео. Приємного перегляду. Бачив трейлер другого павука? Бачив! І ми щас його ще раз подивимося, ще й в українському дубляжі, в перекладі. Якісь фанати зробили український переклад. Я ось зараз скину посилання. Зайдіть, зайдіть до них і поставте їм лайк. Трейлер українською, пацани, треба їх підтримати. Підрубаємо, дивимося. Щоб я просто міг ваші коментарі читати ще. Я кажу, я в цей момент подумав, що це є або Росомаха, або ремейк гри Турок. Такий, це хто? Або ремейк, або гейм...
Час не пощадив тебе, Сергію. Доля, яку ти не розділиш.
Сергій Кравіно.
Я був в тіні поряд з тобою годинами, проте ти нічого не помічав. Ти жалюгідний.
Не. Ну, типові кацапи одні одного вбивають.
Я просив рівного мені, а ви знайшли його? Сер, можливо, нове мисливське угіддя?
Блін, це що буде екранізація останнього полювання Крейвена? До речі, спойлери. Да, Крейвен кацап, він же з Кацапляндії взагалі. Да, Крейвен і кацап, так само як і Хамелеон і Носоріг. Почну трохи розбирати. Дивимось так, ну, чорна кішка, само собою. Жива, здорова. Оп, оцей бродяга. А чого він тут відмічається, він ж повинен бути в тюрячці. О, Юрій, Юрій Ватанабе, яка в, допо, ну, в доповненні до першої гри, ну, натя, натякнули на те, що вона буде вбива, ну, стане лінчувателем. Ось от перший, до речі, можна побачити, як вона буде в ігрі виглядати.
Так, Томстоун, теж дивно, чого він тут помічений. Він ж повинен сидіти в тюрячці, ми ж його в, до- в додатковій місії ловили. О, Петя. Майлз. О, о! Ось, а ну-ка, я оцей трохи не замітив. О, отут ось о, показують доктор Октавіус, ось о в тюрячки, як, де він і повинен сидіти. І ще ось о, тільки що промелькнуло кілька злодіїв, ось о Кінгпін, і там ще, походу, хтось появився. Так, ну Ящер, Таскмастер, Шокер. Але дивно, чого в Кін, е, Кінг, ой, Крейвена зацікавив Фіск. Він, цього, Крейвен цього Фіска прос, просто з двох ударів положить і все. Ну і теж дивно, чого Шокер на волі.
Рушаймо. Розпочинається велике полювання.
Ну да, мені щось здається, що вони трошечки оцю арку останнє полювання Крейвена, може, е, е, ну, адаптують в ігрі. Так само, як у першій частині вони брали, трохи адаптували арку Brand New Days після того, як е, Петя звернувся до Мефісто, що він всім стер пам'ять про те, що він людина-павук, і він всім стер пам'ять, і після цього якраз почався новий том, якщо я не помиляюся. Так, ну бачимо Нью-Йорк, до речі. Ну, Манхеттен.
Ящера помітили в Квінсі. Наближаємось до цілі.
І Квінс повертається! Буде Квінс, пацани, оце я дуже давно вже хотів побачити в іграх про павука Квінс. Квінс був тільки в дві тисячі п'ятому в дві тисячі п'ятому році в Ultimate Spider-Man. І нарешті він повертається. І просто цікаво, чи буде, е, чи буде, буде тільки Квінс, чи буде ще Бруклін, бо вони фактично знаходяться поруч, що Квінс, що Бруклін, якщо не помиляюся. Ну-ка, ось на, ка-, ну-ка, на карту, зараз ще подивись на карту. А ну-ка, ну-ка, трошки назад, так трохи неудобно дивитися. Ось все, походу, оце, походу, оце Квінс, а далі, походу, йде вже Бруклін. І, походу, нам буде оця вже частина буде, окрім не тільки Манхеттена, а ще й оця частина буде доступна. І це буде класно, от, о, блін, а як ж, блін, жду, жду, жду. Чекаю геймплей. Так, ми дивимось Квінс. Так, ну, школа. Да, геймплей щас буде вже.
Я тут просто промотую.
Слідкуй за дверима. Тварина може бути де завгодно.
І щас просто одна з найкращ... одна з найкращих появ павучка. Симбіот!
Ти не уявляєш. Людина павук.
Але кажу, я до сих пір ка- е, лишаюсь при своїй думці, що даремно вони зараз показали костюм
А зараз полювання на ящерок закінчується. Дай Коннорсу спокій.
Собака розірве його вщент.
павука, оцей симбіот. Їм треба було це берегти до фін... до, е, до, до релізу гри. І не показувати його в цих рекламному матеріалі.
Твоя нова сила не врятує тебе, павуче.
Трохи, трохи пластиліну.
Крейвен хоче полювати.
Ну, трошки є таке, але...
Я давно на те, що він ніколи не забуде.
Але ну, мені подобається цей симбіотичний
Відріж лапки цьому павуку.
Він пошкодує, що взагалі приїхав до Нью-Йорка.
костюм. До речі, Артур, жду мод на цей костюм Web of Shadows від тебе. Оце, блін, мені оцей, оцей момент, мені, оц, мені оцей момент сподобався з, з добиванням усього.
Йорка.
Такий, на, я танцюю гопака тобі по животу, йоп, на, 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 і ще й по морді вдобавок. А, так, не знаю, ще й третій прототайп, блін, ахер.
В очікуванні наказів. Супутникове сканування всіх активних каналів.
До речі, дивіться, люди воно ззаді ходять, воно гол, голуб, походу пташок не було, в, ані в третій, в першій частині були пташки, але вони низько
Триангулювання позиції. Ціль знаходиться на рибному ринку Гарлема. Всім групам прибути негайно.
Ящер на іншому березі річки.
деталізовані, вони просто сиділи, а так, що це входи, скакав.
Я не встигну.
Так, я ось переключення.
Майлз, мисливці простежили за Коннорсом до рибного ринку Гарлема.
Ящер. Я займусь цим. Звучить так, ніби Крейвен перевіряє свої.
У нас не так багато часу.
Отут, до речі,
Поквапся.
Е, гадаю,
в оригіналі, якщо дивитися геймплей, то в Петі дуже такий голос грубий.
ми поговоримо пізніше.
І Жадіс показує його впри, вплив, вплив симбіота на нього, прям, блін, класно.
Ганька, ящер розгулює рибним ринком. Мабуть, вечір суші. У тебе все ще є той ударний безпілотник? Було справді важко приховувати це від мами, але так, я завантажусь і побачимось там. Вони швидко дістались сюди.
Цікаво, чи будуть схожі механіки з Web of Shadows. Ну, зміна костюма по, по одній кнопці, я сподіваюся, що вони це реалізують.
Не можна дозволити їм знайти Коннорса, інакше його вб'ють.
Я це, до, до речі, сподіваюся, що вони зроблять як в третьому Спайдермені версії на пі ес пі. Типу, якщо ти ходиш довго в чорному костюмі, то він починає, ну, в тебе забирати здоров'я. Оце, оце я сподіваюся, що вони це реалізують.
Огляньте тут все. Якщо знайдете ящера, поодинці в бій не вступаємо.
І сподіваюся, що після проходження гри в тебе симбіот не заберуть, бо в цьому, бо в третьому павуку на пі ес пі після проходження
Подивіться на цю рибу. Він годувався.
Не передбачено?
гри в тебе забирали костюм симбіота. Ну, ось нові гаджети. До речі, цей гаджет, що тільки що був у Майлз, ось упав таку, як мотузку випустив, по якій він ось ходить, це, до речі, вирізаний був гаджет з першої частини.
Стережіться! У нас гості! Подивіться на цю рибу. Він годувався.
І, до речі, подвійне добивання, яке було в, в перших двох частинах про Amazing, до речі.
Не передбачено?
І повертається.
Стережіться, у нас гості.
Ну, як проходить полювання?
Але кажу, мені трошечки оце не подобається, оцей інтерфейс тут знизу.
Слідкуйте за його новими здібностями.
Що він дуже сильно вро- е, перегружений.
Судячи з трьох тонн мертвої риби, не дуже.
І скоріш за все, оці навики, ось оті, що, що тут відобража...
Гаразд. Де ти, Коннорсе?
е, можна буде на...
Прохід через гараж може привести до нього.
вибирати. Там, наприклад, ер один це буде е, суперсили, а ер один це за гаджети. І скоріш за все можна буде якось, типу, це швидкий, швидкий вибір, і можна буде, буде багато гаджетів і, оці, і здібностей, і ти можеш, можна буде просто вибирати в швидкий доступ якраз.
Коннорс прорвався через це місце. Він вийшов з-під контролю.
Скоріше всього, так і буде. Я кажу, а, блін, поки не бачу переваги симбіот костюм надзвичайним, як це було в вебку. Та чого, ти, ти ж бачив оці ж щупальця ж? Я думаю, що ці щуп, щупальця і більш такий агресивний і, е, стиль битви буде саме в симбіота, а в червоно-синьому він просто буде такий більш, як, ну, не буде в нього цих щупальця, буде на гаджети, буде на гаджети більш, більше орієнтуватися, а в симбіотичному він, скоріше всього, буде орієнтований на грубу силу.
І де я тепер? Як ти мене знайшов? Ішов рибним слідом. Дрони взяли слід ящера. Він ще їсть. Можемо застати його зненацька.
Ну, каже, каже, надо ждати, е, реалізм, в, на, все надо грати.
Ганке, приготуйся.
До речі, Артур, Артур, ти пограв все-таки в цього павука в дві тисячі вісімнадцятого року на П К? До речі, я так не поняв, це змія чи що?
Це його шкіра.
Бо трохи так, будто як з-, будто шкура змії.
Чи не означає це, що він стає більшим? І голоднішим теж.
І, до речі, сміюсь, я кажу, дивив, читав деяких людей, пишуть, що е, оцей другий, е, що цей другий павук, це типу як е,
Гей, чувак, нові тренди?
Будівля кишить мисливцями.
ремейк, як, як
Я знаки Коннорса.
Е, так, Ганке стежить за ним.
ремейк третього Спайдермена, бо в третьому Спайдермені ж теж була місія, де цей Крейвен полював на ящера, і ще й ми теж були в чорному костюмі.
Гей, містер Паркер. Е, містер Людина-павук, я маю на увазі. Але ці дані не повні.
І, звичайно, що веб вообще добре, типа так, поєднання ремейк, ремастер двох ігор про павука.
Гаразд, здається, я зрозумів. Ганке, стій, заспокойся.
Ну, а що взяли краще з старих
Це був не я.
І точно не я.
ігор про павука і зроблять ще краще.
У мене навіть шлунка немає, тож...
Я в цьому нічого поганого не бачу.
Вперед!
Ні, ще досі. Та, жаль, ну,
Нумо, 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 візьміть його живим.
шкода. Ну, гра вже нікуди не дінеться, вже вийшла, тож. А тепер поль...
Не можна впустити Коннорса.
польот.
Гаррі вмирає, і він єдиний, хто може допомогти.
О-хо-хо-хо. Але тут, да. Ось, до речі, за польоти повернуся.
Не впустимо. На тобі дрони, а я...
Не можна
Ось тут, до речі, чого Петя пер-, переслідує оцього ящера, він тут тільки що згадав Гаррі, типа, що Конорс єдиний знає, як зробити ліки для Гаррі. Ось, послухайте.
впустити Коннорса. Гаррі вмирає, і він єдиний, хто може допомогти.
М? Тож виходить, що по сюжету другої частини, походу, Гаррі випустять з цієї камери, в якій він був в, кін... в сцені після титрів першої частини і в доповненні про Майлза. І, походу, цей симбіот від'єднається від нього і перейде Пітеру. Але щось, походу, піде не так, і Коннорс знов буде й- перетвориться в ящера. У, в одному з колекційних предметів павука оцю вісімнадцятого року можна знайти пробірку з кров'ю ящера, що дає натяк на те, що Пітер вже в цьому в, в ігровому всесвіті вже бився, зустрічався з ящером уже. А польоти, до речі, такі самі, як і в першій частині, але додали wingsuit.
Не впустимо. На тобі дрони, а я займусь гідроциклами. Чи не проти, якщо я запозичу це?
До речі, про wingsuit я забувся сказати. Це, до речі, wingsuit буде вперше в, в серії про павука появ...
Це справді дуже захоплююче.
в іграх про павука появиться.
Тримайся міцніше, чуваче. Стережися цих дронів. Не хвилюйся, вони думають, що я свій.
До речі, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі. Так, я пам'ятаю, що в якомусь мульті Веном випускав павутину для, для польоту кулаком. А вроді це канон, що павук у, павук у симбіоті і Веном він випускає кулаком павутину. Це канон, це в коміксах було, і вроді в мультфільмі дев'яно-, у мультсеріалі дев'яностого року він випускав, і може навіть у дві тисячі восьмому році в мультсеріалі. Так, до речі, вежа месників ось можна побачити по правому флангу.
Хвилюйся, вони думають, що я свій.
Тюрма Райкерс. Тож, да, можна зробити висновок, що оцей весь район, це район, з оць-, е, оцей новий район. А ну-ка, мене дещо зараз цікавить, хочу дещо провірити.
Живим.
Да, Манхеттен, так, так, Манхеттен з правого боку, а той новий район, цей Квінс і Бруклін з е,
Не можна впустити Коннорса. Гаррі вмирає, і він єдиний, хто може допомогти.
Не впустимо.
ліворуч буде.
На тобі дрони, а я займусь гідроциклами. Чи не проти, якщо я запозичу це?
Ось можна побачити цей новий райончик, ось по, лів, по, по ліву сторону це де курсор, ось, бачите?
Це справді дуже захоплююче. Тримайся міцніше, чуваче.
Да, вежа Мстюнів у нас справа.
Стережися цих дронів. Не хвилюйся, вони думають, що я свій.
Е, тюрма Райкерс. Да, тільки польоти, що анімація така сама, як в, в першій частині і в цьому, і в доповненні про Майлза.
Пабум, он він, розберіться з ним.
Ну, я думаю, поправа, щось буде щось нове, може.
Іст Рівер – це не річка, а насправді приливна рівнина із солоною водою, яка це людина-павук, і він у сутичці прямо зараз.
<laughs> Пітер так рукою махнув, типа, привіт!
Негайно лягай! Допоможи туристам!
Добре, у мене є металевий птах вбивця.
Я попереджав тебе про переслідування Коннорса. Тепер це на твоїй совісті.
Да, походу, це вони вже не вперше зустрілися з Крейвеном, судячи по діалогу.
Отруйний газ? Це все, що ти маєш?
Або може спеціально, типа, міс...
Майже готово. Усі цивільні в безпеці.
в фінальній версії трохи поміняють діалоги.
Як в тебе справи?
Цей лохоліт не здається.
І оп, wingsuit!
Я за тобою, розберемось з ним разом.
Не маю часу.
Блін, ну, виглядає дуже хар-, ну, хорошо, чесно.
Ось так, значить. Прийшов час, хлопці.
Я дуже сподіваюся, що вона і на П К вийде.
Ні-ні-ні-ні, людина-павук з цієї штуки захист.
Ну, через рік, два. Хоча в цьому, ну, не, в тре-, в цьому в кінці цього геймплея не було написано Only on пі ес п'ять.
Людина-павук, я йду.
Тож, надія на те, що вийде на П К через деякий час є. Бо Джим Райан в одному з інтерв'ю заявив, що вони хочуть випускати свої ігри на П К, але з інтервалом в кілька років. Нічого, ми пождемо. Я пожду. Опа, ящер, муто, му, муто, мутований ящер. Ну точно в третю частину павука хтось погра-, пере-, з розробників Insomniac, е, переграв.
Майлз, хапайся швидше! Він позаду тебе. Я знаю, знаю.
Михаїл шістдесят дев'ять дев'ятсот шістдесят один, хорошого вечора.
Ухиляйся швидше! Лети швидше.
Привіт і тобі теж.
Я не хочу стати кормом для ящера.
Да, Quick Time евенти.
Просто треба триматися. Обережно. Всі в укриття.
Да, це вже вони на новому цьому вже, е, районі.
Що ви робите, хлопці?
Намагаємось знищити ту вертушку. Не можу підійти достатньо близько. Але я можу. Я один із них, пам'ятаєш? Точняк. Піт. На рахунок три. Гаразд.
Ну, як завжди, епічно, постановка, як завжди, на рівні.
Один, два, три. Але...
Бум! Може, це навіть острів Рузвельта, ще, до речі, що острів Рузвельта був, був тільки в третьому павуку, що можна було на нього попасти. О, на, да, в третьому павуку тільки можна було попасти на одну ферму. О, до речі, це момент Петя таки врятував того мужика і таки кинув його, грубо повівся. Що ж ти такий грубий?
Він утік від нас.
Та все в порядку, Піт. У мене є трекер. Давай, чуваче, за ним, поки не пізно.
Ні. Він мій.
Ти впевнений? У нього великі зуби.
В мене також.
<laughs>
Ем, він зазвичай не такий. Правда? Так. Він ніколи не був таким.
А, до речі, ще коли Пітер п-, появляється тут, то можна замітити, що, е, почути, що Ганке називає Пі-, ну, Пітера по імені, яка що він по-, знає, що Пітер це павук.
Ганке, приготуйся.
Гей, містер Паркер. Е, містер Людина Павук.
Мм, містер Паркер, оце мені просто цікаво, хто цей Ганка розповів, що Пітер це павук, або Майлз, або Пітер. Чи може Пітер йому дозволив Майлзу розказати, типу, а, в тебе є друг Ганка, ви з ним дружите, скажи йому, що типу, він нам допомагає, скажи йому, що я людина павук, або може Пітер сам йому розповів, що признався, що він людина павук, типу, ну, друг мого друга, мій друг, типу, по такому принципу. Так, цікаво, чи буде той костюм, що був в концепті. А я, в, в, як, в якому концепті? Ото з Томом Холландом, ото симбіотичний, що появився після виходу фільму. В принципі, вони можуть додати, бо теж доволі тепер цікаво. Бо якщо цей симбіотичний костюм, ну, підтвердив, що буде симбіотичний костюм, то може будуть симбіотичні костюми інших червоних костюмів? Я думаю, що походу буде, бо якщо будуть опять скіни з фільмів про Гарфілда, то скоріш за все, що буде альтернативний облік цього симбіотичного костюма Павука Холланда, Тобі буде стопудов чорний костюм з його фільмів. Може на Майлза перепригне симбіот. А до речі... Да-да-да, я бачу полоски, да, вони якраз в коміксах, в нього з цих полосок павутина вилітала, до речі. Так, може на Майлза перепригне симбіот. А до речі, в Ма... Майлз, походу, ніколи не носив симбіотичний костюм.
Давай, чуваче, за ним, поки не пізно.
Ні.
Він мій.
Він мій.
Ти впевнений? У нього великі зуби.
В мене також.
У мене більший. Блин, ну кажу, а в оригіналі там дійсно, що голос Пітера теж грубий.
Ем, він зазвичай не такий. Правда?
Це класно, коротше.
Так. Він ніколи не був таким.
Натяк на зуби. Ну, до речі, я думаю, що може таке бути під кінець гри, що Пітер, ну, взагалі, ну, буде якась битва з якимось босом, і Пітер просто піде в раш, Веном почне пожирати Пітера і те, почне зриватися остаточно з Пітером, і в нього будуть ці зуби, так само як було в Ultimate Spider-Man, до речі. І, тут зга... і ось о. І ось, о, типу, він згадав, що він пережив так, пережив смерть дядька Бена і зловив злочинця, який застрелив якогось мужика, і ось теж такий поч... Веном почав вириватися з нього. То, скоріш за все, що да, бо я так думаю, що десь під кінець гри Пітер теж почне мутувати Венома, і потім на деякий час у нас заберуть симбіотичний костюм, І ми будемо битися проти Венома. Або знаєте, яка була б класна сцена? Втекла зловіща шістка, і ми в симбіотичному костюмі билися проти зловіщої шістки одночасно, один проти шістьох. Не так, як це в ігрі було, що ми билися в два на два. Оце було б шикарно. І тут Петя під... взяв цього Октавіуса, би схопив, такий, я тебе щас уб'ю, і почав, і з нього Веном почав би вириватися, це від, почав зуб, е, розкрив зуби, язика, ну коротше, почав мутувати. Це було б охеренно просто. Ох. І ще за якісь сценаристи мене дивляться, от Insomniac такі, ага, ага, записують, і такі нотують, ага, ага, отак все і буде в ігрі. Коротше, якщо отака буде сцена, де він одночасно зі зловіщою шісткою б'ється, оце буде ахер. Що, до речі, у всесвіті гри про павука оцього від Insomniac, взагалі, і, і він, Петя вже бився зі, з пісочною людиною. На це є два натяка. Перший — це колекційний предмет на вежі месників. І Пітер якраз каже, блін, я не хочу відкривати, а то вдруг появиться Флінт. А другий натяк на пісочного можна почути у притулку Фіст, коли, ну, коли туди прийшов Майлз, і він, і він з тіткою Мей говорив. І тітка Мей розказала історію, як до них прийшов в цей притулок пісочна людина, щоб, ну, напевно, гра- пограбувати. А тітка Мей встала, підійшла до нього і сказала, іди, чоловіче, тут нічого немає. І він розвернувся і пішов. І оце буде класно, представте, в, в кінці цієї місії Пітер підходить до Октавіуса, бере його і такий, ти вбив мою тітку, ти причетний до смерті моєї тітки. І ото такий, Пітер, ти ж мені як син такий. Ні, я тобі не син. І тут починається, і тут розкривається пасть Венома, що Пітер починає мутувати у Венома. О, це буде шикарно. Ну, звичайно, я так думаю, що ще в сюжет ігри про павука, ну, буде капітан Стейсі з Гвен, це стопудов, я думаю, бо Пітеру ж треба буде якісь контакти з поліцією. Придумав, як можна вести Гвен і її батька. Типу, що, наприклад, Пітер з Гвен, вони разом вчились, наприклад, в, в університеті, а після навчання вона з батьком кудись поїх, переїхали в інше місто. А потім, після того, як Юрій, ну, покинула поліцію і стала лінчуватором, ну і, коротше, я думаю, що точно ведуть капітана Стейсі, бо він, типа, як поліцейський і буде ловити, ну, і буде нам допомагати, ну і Пітер буде йому довіряти, або навпаки вони зроблять капітана, версію капітана Стейсі приблизно до першого фільму з Гарфілдом, де він, тип, типу, буде ловити цих месників, типу, що не буде корішити з павуком, а просто таки скаже: я буду ловити всіх цих месників, мені вже надоїли всі ці герої в масках. Ну, а з Гвен це знову буде любовний трикутник, і Рижуха буде рівнувати до нього. А потім, може, в кінці її вкусить павук, і вона буде теж павучихою. І потім буде standalone доповнення, як це було з Майлзом, тільки про Гвен. Оп, ось і все, отак, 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 скоріше всього, і буде. Так, і постскриптум, який я записую після редагування відео. Отже, я забувся сказати у стрімі те, що повертається механіка рогатки, яка була в третьому Спайдермені. І те, що я не сказав, коли гра виходить взагалі. Ну, в кінці відео було написано, що гра виходить у осінню двадцять третього року, але, але якого місяця не сказано. У мене є два варіанти. Перший, гра вийде у вересні, в той день, коли вийшла перша частина, яка так на п'ятиріччя першої частини, що було б взагалі класно і символічно. А другий варіант, що гра може вийти в листопаді, яка теж тільки в той самий день, коли виходив Marvel Spider-Man Miles Morales і ремастер першої частини на пі ес п'ять. Ну і ще, як ви могли зрозуміти по моїй реакції, мені геймплей дуже сильно сподобався. Ну і що ще сказати? Чекаю цю гру, сподіваюсь, що вона вийде і на П К. Напевно, я все, що хотів сказати, я сказав. Все, дякую всім за перегляд.